Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми із вами повторимо тему класифікація хімічних реакцій. І так, починаємо. Почнемо із класифікації хімічних реакцій. Перша класифікація: за кількістю і складом реагентів і продуктів реакції бувають заміщення, обміну, сполучення, розкладу. За напрямком перебігу реакції необоротні, оборотні. За зміною ступенів окиснення реакції бувають без зміни ступенів окиснення і зі зміною ступенів окиснення окисно-відновні. За тепловим ефектом реакції бувають ендотермічні і екзотермічні. За наявністю межі поділу гетерогенні і гомогенні. Сьогодні ми більш детально з вами зупинимось на першій класифікації. І так, почнемо. Реакції сполучення. Хімічні реакції, в результаті двох яких із двох або кількох речовин утворюється одна нова складна речовина. За схемою А плюс Б утворюється АБ. Наприклад, купрум додати кисень О2 утворюється купрум 2 оксид. Наступний тип реакції заміщення. Хімічні реакції між простою і складною речовинами, під час яких атоми простої речовини заміщують атоми одного з елементів у складній речовині, утворюючи нову просту і нову складну речовини. За схемою А плюс БС утворюється АС плюс Б. Наприклад, купрум 2 сульфат додати ферум, утворюється ферум 2 сульфат і виділяється купрум. Реакції обміну – хімічні реакції, під час яких дві речовини обмінюються своїми складовими частинами, утворюючи дві нові речовини. АБ плюс СД утворюється АД плюс СБ. Наприклад, натрій гідроксид плюс купрум сульфат утворюється купрум 2 гідроксид і натрій сульфат. Реакції розкладу – хімічні реакції, в результаті яких із однієї складної речовини утворюється двічі більше нових речовин. За схемою АБ розкладається А плюс Б. Наприклад, купрум 2 гідроксид під дією температури розкладається на купрум 2 оксид і воду. Теорію трішки повторили, тепер переходимо безпосередньо до прикладів завдань. Перше завдання – установіть відповідність між хімічними реакціями та їх типами. Перша реакція – калій гідроксид плюс вода утворюється калій гідроксид. Дві більш прості речовини утворюють складну. Це в нас реакція сполучення, варіант В.
Друге реакція: натрій гідроксид плюс ортофосфорна кислота, утворюється натрій ортофосфат і вода. Складні речовини обмінюються своїми частинками, це реакція обміну, варіант А. Ферум-2 гідроксид розкладається на ферум-2 оксид і воду. Це варіант Г, реакція розкладу. Натрій плюс вода утворюється натрій гідроксид плюс водень. Це у нас реакція заміщення, варіант Б. Зайвим є варіант полімеризація. Наступне завдання вже безпосередньо із тестів. Да, установіть відповідність між схемами та типами хімічних реакцій. І так, у нас є 4 схеми реакцій і, відповідно, 5 варіантів типів реакцій. Перше – цинк-оксид плюс хлоридна кислота, утворюється цинк-хлорид і вода. Йде в нас обмін між частинками складних речовин, варіант В, реакція обміну. Наступне – сульфур 6 оксид, взаємодія з водою, утворюється сульфатна кислота. Дві більш прості речовини сполучаються, утворюючи більш складну одну, це в нас реакція сполучення, варіант Д. Третя схема – цинк плюс сульфатна кислота, утворюється цинк-сульфат і виділяється вода. Бачимо, атоми цинку заміщують гідроген у молекулі сульфатної кислоти. Це у нас реакція заміщення, варіант А. Наступна остання схема – це у нас алюміній гідроксид, розкладається на алюміній оксид і воду. З більш складної речовини однієї утворюються дві більш прості. Це в нас реакція розкладу, варіант Г. Зайвим є варіант Б, дегідрування. Наступне завдання – укажіть тип хімічної реакції між газуватим аміаком і гідрогенбромідом. Для того, щоб обрати правильний варіант відповіді, нам потрібно перше записати рівняння реакції. Амоніак NH3 плюс H-бром утворюється амоній бромід. Бачимо, з двох більш простих речовин у нас утворюється одна складна. Це у нас буде варіант Г, реакція сполучення. Наступне, хімічна реакція між калій-гідроксидом і нітратною кислотою відноситься до типу. Знову ж таки, для того, щоб обрати правильний варіант, нам треба записати хімічне рівняння. Калій-оксид плюс нітратна кислота утворюється калій-нітрат і вода. Ми бачимо, що є у нас обмін частинками складних речовин, калій як метал забирає кислотний залишок і утворюється вода. Тобто це в нас реакція обміну, варіант А.
Наступне. Установіть відповідність між рівняннями хімічних реакцій та їхніми типами. Рівняння реакції 4 і типи. Перше. Купрум 2 оксид плюс хлоридна кислота утворюється купрум 2 хлорид і вода. У нас іде обмін частинками складних речовин, тобто це варіант В реакції обміну. Наступне натрій плюс вода утворюється натрій гідроксид і виділяється водень. Це реакція заміщення, варіант А. Наступне літій оксид сполучається із сульфур 6 оксидом, утворюється літій сульфат, з двох більш простих утворюється одна складна, тобто це у нас варіант Б, реакція сполучення. І останнє це вже з органіки, С18H38 розкладається на два більш простих вуглеводні, С9H18 плюс С9H20. Це в нас реакція розкладу. І останнє дегідратація, це у нас відщеплення води, тому даний варіант є зайвим. Наступне. Запис напівсхем тільки реакцій обміну міститься у рядку. Тобто нам треба пригадати, що це за реакції обміну. Ми шукаємо той варіант, де у нас йде взаємодія двох складних речовин. Тобто реагентами в нас мають бути дві складні речовини. Нам підходить варіант В, купрум О плюс нітратна кислота і натрій сульфіт плюс хлоридна кислота. Якщо ми звернемо увагу на всі інші варіанти, то в нас у кожному із варіантів є прості речовини, тому це нам не підходить. Наступне, установіть відповідність між типом хімічної реакції та характеристикою її неорганічних реагентів або продуктів. І так, заміщення. Це у нас варіант Г. Продукти і реагенти, проста і складна речовини. Обміну. Продукти і реагенти – дві складні речовини. Розкладу. Реагент – одна складна речовина, це варіант Д. І четверте сполучення – це продукт, одна складна речовина. Наступне завдання – установіть відповідність між хімічним процесом та типом хімічної реакції. Хімічні процеси – алюмотермія, прожарювання вапняку, якісна реакція на хлорид аніон у розчині, горіння сірки в кисні. Для того, щоб обрати правильний варіант, знову ж таки потрібно пригадати, як виглядають дані хімічні реакції. Алюмотермія використовується в металургії для добування чистих металів, наприклад, ферум 3 гідрооксид, додати алюміній, у нас утворюється алюміній оксид і виділяється ферум. У нас іде заміщення одного металу на інший у молекулі оксиду, тобто це у нас реакція заміщення, варіант А. Прожарювання вапняку – це розклад кальцій карбонату під температурою на два оксиди – кальцій О і СО2.
Це у нас реакція розкладу, варіант Г. Натрій хлорид плюс аргентум нітрат, утворюється натрій нітрат і аргентум хлор, осад, який є якісною реакцією на хлорид аніон. Це у нас реакція обміну. І сульфур, сірка, вірніше, плюс кисень О2 утворюється сульфур 4 оксид. Це у нас реакція сполучення. Дві прості речовини взаємодіють між собою, утворюючи складну речовину. І останнє завдання. Розгляньте малюнок і визначте тип реакції, якщо вихідною речовиною є залізний купорос. Бачимо, тут у нас навіть малюнок є і чотири варіанти відповіді. Знову ж таки, нам потрібно записати рівняння реакції. Якщо ми нагріваємо залізний купорос, то зв'язана вода, 7 молекул H2O, починають, бачите, випаровуватись. Да? Тобто в нас утвориться чистий ферумсульфат і 7 молекул води. Це у нас реакція розкладу, варіант Г. На цьому ми із вами завершуємо. Ось так швиденько, коротенько ми із вами повторили тему класифікація хімічних реакцій. Дякую всім за увагу. Бажаю успіху у здачі НМТ. Хай щастить!